Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні а, хотіла продивитися на картах Таро е, таке питання: чи нададуть Україні а, важку тяжку зброю і техніку а, для контрнаступу? Е, тому давайте продивимося загалом, е, чи буде, чи нададуть Україні тяжку техніку для контрнаступу, тяжку техніку та зброю для контрнаступу. Планується. Це ще в планах, тобто тут дій поки що немає, тобто тут усе йде ще на папері, на, в стані планування. Якісь ідуть ще обговорення, щось тут таке, знаєте, багато чого невідомого, якось завуальованого, щось треба якісь прорахувати і варіанти різні, іде якісь такі, знаєте, як ілюзійна така, начебто картина, начебто тільки обіцяють, а нічого не дадуть, тільки планують. Ну, зараз ми продивимося. Так, планують, а що ж далі? Чи нададуть? Поки що йдуть якісь переговори, розмови, спілкування, якісь зміни будуть. Карта смерть говорить про трансформації, що тобто це питання буде якось змінюватися. І я думаю, що над цим будуть працювати все ж таки і зброю нададуть, тому що це вісімка, і тут, але знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят все ж таки. Щось буде, а щось таке саме такого головного, яке, ну от прямо, знаєте, це от вісімка, а, а треба десятку, розумієте? Тобто тут якусь дадуть тяжку, таку важку зброю, яку, якою можна там, але от вона не буде така прямо та, що нам потрібна для е, такого повноцінного контрнаступу, розумієте? Е, емоції е, все ж таки зашкалюють, якісь перші кроки паж жезлів будуть робити. У нас є сподівання в Україні, але поки що йде тиша. Тиша, е, керують нами, як кажуть, дивіться, по дияволу, тобто йде якась, ми залежні, ми залежні, ми чекаємо, поки нам це все нададуть, тому що в нас його, на жаль, немає. Ми залежні від оцього стану, від стану задоволення, тобто нам поки що його не дадуть. Але все ж таки, бачите, йде процес, процес не стоїть на місці, це все якесь, ну, ідуть, будуть зміни якісь, і щось, бачите, щось нове таке ми отримуємо, отримаємо. Але, ну, воно мені Бачите, чекаємо, ми все чекаємо, ми, ну, дуже багато просили, там і так, і так, і так, і ми от будемо чекати. Але матимемо, матимемо. Королева тримає ресурс, я говорю, це не король, звісно, не король, це королева, але ми матимемо, ну, щось таке по типу тяжкого, але от того, що нам дуже хотілося, щоб прямо конкретно наступати, ми його будемо довго чекати, розумієте? Давайте по місяцям тепер подивимося, чи до кінця січня дві тисячі двадцять третього року ми отри-, Україна отримає е, наступальну зброю. Чи до кінця січня дві тисячі двадцять третього Україна отримає наступальну зброю, тяжку техніку. Е, перемога, уже якісь будуть, е, якісь уже будуть поставки, скоріше всього, до кінця, але вони будуть до кінця січня, але вони будуть мати, бачите, оборону. Вона буде, ця зброя, якби для, більш для оборони, чим для контрнаступу, розумієте? Щоб утриматися в сідлі і мати успіх, це буде ця зброя, але вона не буде такою тяжкою і масованою, розумієте, для контрнаступу. Так, давайте спитаємося, чи у лютому дві тисячі, <coughs> вибачаюсь, чи у лютому дві тисячі двадцять третього року Україна отримає тяжку зброю для контрнаступальних дій у дві тисячі двадцять третьому році, у лютому, чи отримає Україна тяжку техніку та зброю для контрнаступальних дій? Все-таки, бачите, в нас ні, якісь будуть тут переживання. Ми не випадемо із сідла. Бачите, ми не випадемо, ми будемо успіх тримати. Але того, що треба, все ж таки лютий, якось буде серце тут не на, не на своєму місці. Е, тяжко, бачите, тяжкий такий процес е, по отриманню цієї, ну, надзвичайно такої тяжкої техніки. Зараз я скажу, лицар жезлів попав і п'ятірка пентаклів, ресурси. Десь буде втрата ресурсів і будемо ми вирівнювати. Тобто, знаєте, тут начебто і, можливо, і дадуть нам якусь тяжку зброю, але вона, ну, не в достатній кількості буде, розумієте? Не в достатній кількості. Тут така п'ятдесят на п'ятдесят буде. І ми будемо по цьому поводу, бачите, ну, переживати. Якісь тут будуть страхи, застерігання якісь будуть. Але ситуація буде під контролем. Все ж таки військові тримають ситуацію під контролем. Колесо фортуни виходить, вежа і радість, десятка кубків. Тому я думаю, що все ж таки до кінця лютого щось ми отримаємо, яке принесе нам радість і все ж таки, бачите, і дасть нам прохід по вежі. Це, ну, почне руйнівна така зброя, яка все ж таки нас задовольнить. Тому десь на кінець лютого, я думаю, що ми десь друга половина лютого. Так, ну давайте ще спитаємо, в березні, чи буде в березні надана Україні важка техніка для контрнаступальних дій? Чи буде в Україні у березні надана дві тисячі двадцять третього року надана тяжка зброя та техніка для контрнаступальних дій? Так, буде. Тобто ми вже будемо тут в повній безпеці. Тобто тут повне задоволення. Це сонечко, це, ну, і на дні колоди це наш Зеленський. Тобто максимальне задоволення, здійснення всіх бажань, всіх, ну, все те, що планувалося, буде, уже в березні буде повноцінно. Тому січень ще в нас буде дуже важкий. Ми будемо тільки оборонятися, і от, от те, що нам хвататиме, це тільки оборонятися і не випасти з сідла. Тобто втриматися, втриматися на тих територіях, на тому, що в нас хоч є. Про якісь наступальні дії поки що, ну, я не бачу в січні. Лютий вже будемо дивитися, тому що енергії швидко змінюються, плани змінюються. І якщо деякі люди мені пишуть, що чому не програ... ну, не здійснилися ваші прогнози, то тому, що, ну, все швидко так змінюється, що на ту, на той момент, коли я дивилася, наприклад, у кінці жовтня, що буде у грудні там звільнення якихось територій, але, ну, пішли ситуації по іншому плану, і це все не програлося. Але на той момент, коли я говорила це в жовтні, це, ну, карти показували, що так, це перспектива дуже добра, і вона має місце, ну, от, дійсно так, як воно планувалося. І, але не так все вийшло, тому що прогнози на війну робити, ну, дуже складно, тому що енергії дуже змінюються, тому що відповідальність за всі оці операції, які військові, ну, несуть дуже багато людей. І сьогодні один начальник, завтра командир інший, третій, і стратегії, аналітики різні. Це все переформатувалося і пішов прогноз не за тим сценарієм. Тому не те, що карти сказали неправду, а просто от інші енергії зайшли і змінився хід подій. Так, добре, дякую вам за те, що продивилися відео до кінця. Ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалося чи не сподобалося. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Ставте дзвіночки, щоб не пропустити мої наступні відео. А також під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал. То кому цікаво, заходьте туди, рада буду бачити вас і там, на тому ресурсі. На все добре, дякую за перегляд. Слава Україні!